Здравствуйте, мене звати Юрачка, мені сімнадцять років. Е, Ми вас вітаємо на нашому каналі, ми вас вітаємо в нашій групі, на наших відео. Ми вас вітаємо, ми раді вас бачити, раді того, що ви ставите нам лайки так багато, нам це нравиться дуже. Так от, розкажу вам так вкратце. Мене звати Юрачка, мені сімнадцять років, так як я вже казав, навчаюсь досить непогано в п'ятій школі, і ми знімаємо відео для вас. Все для вас, для любимих е, телеглядачів, зрі- зрителів, глядачів. І так от, а знімає мене Сашачка. Ми так і назвали Юрачка і Сашачка. Знімає Сашачка, ми його поки що не показуємо, типа, бо е, він дуже е, частне лице, він такий популярна зірка, і він приїхав до нас і з, з далекого краю, і, і приїхав, і ми не хочемо його показувати, бо знаєте, зараз як покажемо його лице, зразу всі будуть так: "Ой, Сашечка, Сашечка, Сашечка". І ми, коротше, не знімаємо поки що, але ми його покажемо. На кінці ми його покажемо, в самому кінці. Це буде така грандіозна подія. І, так от, ну, скажете, чого я в курсі? Просто пару днів назад ми знімали відео, я був в тій самій футболці, і я не хочу, коротше, в тому самому зніматися. Можете о наші відео дивитися. Там на низу, да, ви бачите на низу, <laughs> ну там, на сайті, не на сайті, а на силці. І, е, ну і коротше, він буде режисер-постановщик, він все ставить, а я буду актор, і все буду ісполняти наші ці. Ну і все, покажи мене повністю. Раді вас бачити.